Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Ніна – пенсіонерка. Жінка поховала сина, а проживає в оселі з котами. Зараз жінка намагається оговтатися від атаки ворожим дроном. Каже, пенсія маленька, закупила продукти, а тепер усе зіпсується, без холодильника. Зачепило і дім Антоніни. Каже, навіть не береться рахувати збитки.
Воды не было сначала, но потом вода появилась.
Води не було спочатку. Ну, потім вода з'явилася, потім світло дали трошки. На кілька хвилин, хвилин 20 погоріло і знову вимкнули. І зараз немає. Звичайно, важко, особливо без світла. Ви бачите, холодильник уже потік.
Жінка розповідає, дивом вижила та не травмувалася. Після удару всю ніч просиділа на дивані в напівзруйнованій оселі і боялася виходити. Зараз волонтери допомагають їй вигребти уламки та тимчасово забити вікна.
И я только выбежала в коридор.
І тільки я вибігла в коридор, сіла там на стілець, і тут як бахнуло. Ой, ви знаєте, я настільки погано чую, я навіть не чула, як шибки летіли. Це було десь 11:30. Спочатку раз бахнуло, потім ще за пару хвилин знову бахнуло.
У власній квартирі чув ворожу атаку і Микола Дмитрович. Каже, шахед упав неподалік від його будинку.
Страшенний звук був. Настільки було гучно, що я над кроваттю вмісті з котом отак підлетів. Головне, ну, дрижання землі не було, тільки громадніший звук. Ну от мій дом. От. Представляєте, який звук, що це ж стіна, і він летів оттуда по направленню. Бачите, куди носом клюнув?
Чоловік показує, де був вибух і згадує, як горів ворожий дрон. Через падіння у сусідніх будинках повибивало вікна та потрощило балкони.
Я підійшов, двигун горів, мабуть, забрали двигун. Отут лежав двигун двохциліндровий, отут. Бачите направлення? О, він отак летів.
Відразу після атаки дронами на місце виїхали всі служби. Зокрема, працювало більше сотні комунальників, кажуть у мерії. А ще доєдналися небайдужі містяни, представники бізнесу, міжнародних організацій та команди волонтерів.
На цьому об'єкті 10 волонтерів наших працюють, зашивають вікна, виносять будівельне сміття, допомагають тим, чим потрібно, розрізають ОСБ плити, міряють, консервують будівлі. Бо тут якраз в цій квартирі одинока бабуся живе, Світлана Михайлівна.
У мерії кажуть, ситуація в місті складна, грошей в бюджеті немає, а допомога від міжнародних організацій та окремих міст і громад проблему не вирішить.
У нас відкрите питання з вікнами, дверима в наших навчальних закладах, в наших лікарнях. Ми зараз з 15 жовтня не маємо ні копійки коштів, щоб пустити опалення в наших лікарнях, наших дитячих садочках, наших школах.
На місці атак працювала також комісія, що фіксувала пошкодження, а енергетики намагалися налагодити постачання, щоб відновити людям світло.
Ми розуміємо, що основна мета цієї Дронової атаки, це був удар по енергетичній інфраструктурі, а також ударити по житловим будинкам в центрі міста.
За даними Сумської обласної прокуратури, внаслідок атаки в різних районах міста пошкоджено 7 багатоквартирних будинків, один приватний, дитячий садок, школа, лікарня, магазин та банківська установа. За медичною допомогою звернулося 14 людей. Одного з них лікарі врятувати не змогли. Це був чоловік, якого поранило, коли їхав допомогти постраждалим від перших прильотів. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».